Сьогодні я хочу поділитися з вами цікавою медитацією, яка допоможе вам в ті хвилини, коли ви хочете подбати про іншу людину, коли ви переймаєтеся за здоров'я, стан, якісь події в житті близької для вас людини. І замість того, щоб бути нав'язливою, радити цій людині, як їй робити, куди їй йти і що їй не робити, щоб не нариватися на зайвий клопіт і турботу, щоб точно відділити те, що від вас залежить, від того, що від вас не залежить, і не брати на себе відповідальність за стан життя і здоров'я інших людей. Якраз саме в цьому і допомагає ця медитація. Сядьте зручно, розслабте своє тіло і зосередьтеся на своєму диханні. Зробіть вдих, видих. Зробіть своє дихання глибоким, повільним, спокійним. Медитація називається «Золота птаха». Уявіть собі, що ви лежите на пляжі, на піщаному бережочку, вам хороше, добре, легко, комфортно, затишно. І ви заплющуєте очі, підставляєте своє тіло, своє обличчя сонячним промінчикам і відпочиваєте. І ви слухаєте шум моря, ви слухаєте, як ці хвилі б'ються об берег. І все для вас гарно, спокійно, комфортно, безпечно. І десь вгорі ви бачите золоту птаху. І ви бачите, як вона наближається до вас, летить у вашому напрямку. І ви милуєтеся цією птахою і тим яскравим сяйвом, яке вона випромінює.
І раптом ви відчуваєте, що вже ви і є ця красива, вільна, яскрава золота птаха. І вам взагалі нічого не страшно. І ви летите у саму височінь, і у вас є така зухвала думка долетіти до самого сонця. І ви піднімаєтеся все вище і вище, все вище і вище. І ви долітаєте до самого сонця, і сонце не опікає вас, і сонце ще більше запалює ваше золоте пір'ячко, наповнює вас силою, енергією, зціленням, любов'ю, красотою. І ви пролітаєте скрізь це сонце і далі летите і несете це своє сяйво, оце дорогоцінне золоте сяйво. І ви відчуваєте, що коли ваші пір'їнки струшуються, коли вони шевеляться, з них починає сипатися золотий пісочок, золотий пил. І скрізь, куди попадає цей золотий пил, скрізь настає панування краси, любові, гармонії, зцілення, добробуту. І ви пролітаєте над своєю країною і посипаєте її цим золотим пилом. І ви пролітаєте над своїм містом, над своїм селом, над своєю хатою, над своїм будинком. І все це посипаєте оцим цілющим золотим пилом, цим золотим пісочком. І далі ви уявляєте тих, кого ви любите. Ви уявляєте тих, кого ви любите, і також посипаєте їх цим золотим пилом, золотим пісочком. І ви бачите, як від дії цього золотого пилу, цього золотого пісочку зцілюються тіла, стосунки, справи, Зцілюються всі ці ідеї, всі люди, стосунки, все, що ви посипаєте цим золотим пилом. І не забудьте побачити і зцілити власне себе. Це дуже важливо. Зціліть себе, своє тіло, своє здоров'я, свою справу, свої стосунки. Зціліть всіх, хто вам дорогий. Зціліть всіх, хто вам небайдужий.